Так, розкажу сьогодні про Норвегію трохи. Коротше, сьогодні був в банку, мені там одну штуку робили, бо вчора через інтернет хотів проплатити, виходить, не проходила оплата. Ну, коротше, поїхали в банк, мені дали там спеціальну таку пімпочку. Коли е, робиш, ну там така пімпочка спеціальна, типу брелочка. Е, зараз покажу. Коли ти оплачуєш, е, ну так як на смс-ку має приходити, типу, смс-ка, типу, з одноразовим кодом, да, наприклад, там приходить, коротше, типу, одноразовий код. Ось така от пімпочка. От тут циферки, ци, зажимаєш кнопочку, і приходить тобі одноразовий код, ти його вводиш і так підтверждаєш оплату. У мене е, прийшов мені счет пару днів назад за те, що я просрочив світло чотири місяці назад. Ну, це типа штраф. Е, Три місяці оплачував всі комунальні услуги НАВ, це типа держава. Я, с- мені, в принципі, все рівно, блядь, тому що реально, ну, сто шістдесят крон це не так багато. Але, в принципі, це НАВ мав оплатити ще чотири місяці назад вчасно. За те, що він не оплатив вчасно, е, мені зараз прийшло в штраф. Ну, мені сьогодні сказали, типу, я кажу, ну це ж ви мали оплатити. Вони мені сказали, якщо ти не оплатиш, завтра тобі світло відключать. Ну, сто шістдесят крон не важно, в принципі, я взяв, дооплатив, коротше, не знаю, що вони там мені вернуть, не вернуть, но така ситуація в мене сталася, да. Так що, якщо хтось думає, що тут прямо аж аж аж, що все закон, все так на мазі, так що ошибаєтесь. Ну, таке в мене сталося сьогодні в Норвегії. Все, всім удачі, па-па.